Пінське Полісся. Деякі фото тих будівель, де жили полешуки, пінчуки. Столітнішньої давнини. Звісно, дивитися, то повне жахіття. Як так можна було в ті часи жити? Я в тих селах, де вони жили колись, вони кое-що сохранилось, я був. Я бачив ті будівлі. З чого вони були зложені. В основному вони були зложені дилями, вельми грубими. Рубаними, навіть не різаними. То потім було і тесано, тесано на чорно. Все було в основному тополина, тому що другого такого дерева згодного для будівель не було. Хвоїну всю давним-давно повирізали ще тії часи. І там, де вони жили, скрізь була вода. Там, де много води, там хвоїна не росте. Якщо росте, де на болотах, то вона така дрібненька, маленька, карачиння. Карачиння страшне, з його нічого невозможно було нічого зробити, тільки з тополини. Усань теж не йшла на ті будівлі. Бо не видно, як дилі тесані. Ті вильотні були диляки, некоторі я очима своїми бачив, були більше, ніж 10 метрів. Тополину рубали, складали ті хати, то були якісь навіть до 1,5 метрів взгрубш. І думаєш, як вони то є все складали докупи. Все воно було тибльовано, тиблями побите. А то, що от повставалось на тих фотках, то воно, може, вже 100 літ до того простояло. То всі 100, може, 200 літ вони ті були зложені, всі перекошені, почервивили, погнили, бо я собственно на очі свої бачив. Всі вони застелені було тако чаротом, бо на чароту, чого-чого, чароту було в тих заводях, в тих ставках, в Прип'яті, от піни, много вельми. І потім отак, таке драплисте, як карчисте, дручки накидані наверха. Для того, мусить, щоб вітер не подіймав, не здував чи що до чого. Ну, ті будівлі стояли по 100-200 літ, і нічого тут, ну, чароту не було, він згрубш, мусить, коло метра був зложений на тих кантах. Були такі на чотири скати, були во два скати, на чотири скати з якимсь гребенем зложене, переложене. Так цікаво було, вросше в землю. Я теж дивився, думаю, заходиш всередину, а там на пів метра нижче земля, чим скрізь вокруг. То було якесь диво дивне. Ну, жахіття то повне. Ну, як тому всьому могли жити люди? Де-не-де було глиною обмазано, білої глини я мало де бачив.
Тому што, мусить, білої глины і не было, мелу того, крейды тієї ніде в округі тут я не бачив, не было. Де-не-де отак зложено, то вже пізніше. А в тії часы, мусить, 100-200 літ, то вони были отак зложені. Плетні. Або з того лозняку, або з таких от досок якихось там побитих рубані. Отак виглядало колись тії людочки. В тих капелюшах, подпражовані, в тих сорочках. І рідко де побачиш, що вони були в чоботях. В ті часы, 100 літ. Всьо в яких постулах. Дивіться, як воно всьо перекошено. Страшний вид, то ще довоєнний. Фотографії старинні, 29-й рік. В Дивині, то коло Кобриня тоже. Недалеко української границі Дивинь, там 10-5 кілометрів, мусить. І ще як стріха зверху, всі така буснявка була, дрова зложені, і ті всі будівлі йшли далі, зразу якийсь хлів, а там в хліві стояло і бидло, і кони, і овечки, що там тільки не було. Всьо в таке. То я тоже добре помню. О, якісь Малі Чужевичі, 26-й рік, як вони, ті людочки, там жили. Бусинь стояв, отак тоже. Казали нас, бусинь стояв. Воду добирали. Там то було тієї води зложено тоже з дерева. Колодязь деякий. Такі хутора були. Страшне, конечно. Лісу там по селах не вельми. Тут видно полє кругом і вода, тому што, ну, всьо затоплювалося по весні. Я вже казав тоже. Як йшла вода велика, то вода забирала ті навіть будівлі. Заходиш до середини тієї хати, там не було подлоги. З дерева подлоги де-не-де тако була. А так було збита якась глина, перемішана, страмбована. От тако, як ті людочки та й жили, не дай Боже. Та кажу, страхіття. Зараз подумати, що можна попасти 100-200 літ назад і жити в таких воронках, як тут, то ой-ой-ой. Ну, пройшли годи, часи. Де в Пінському Поліссі сохранилось, то там на шляхетських тих селах. Більше я ніде нічого не бачив. Тако одиночно десь ближче українські границі, на яких хуторах, там, мабуть, і нікого нема, щоб вони були застелені чаротом. А так нічого не вставалося, яке всі вже догнивають. То всьо, що встало, ще туди було зложено сотні літ назад, і воно всьо то догниває. І зараз де-не-де догниває. От такі я фотокарточки тут таке позбирав, де що знайшов. І вам предложив до огляду, то подивитися. Не дай, не дай Боже. Такі були часи, так було тяжко. І отак вода подбиралася, стояла просто на березі, люди жили на воді.
Прилетіло в поле матінки.